Вітаємо з вами клуб «Хвостики», а це неймовірний Сем. Сем ще зовсім цуценятко, йому приблизно п'ять-шість місяців. І дуже-дуже недавно він потрапив до нас в клуб «Хвостики», був врятований з куяльника, де його викинули з сестричками. Він найкрупніший серед всіх трьох цуценят. Сестрички зовсім маленькі, але сто відсотків діти були домашніми, адже вони настільки ласкаві, настільки контактні. Сем е, най-найлюбовільніший з усіх трьох, він просто е, неймовірний друг, він хоче бути постійно разом. Іди сюди.
Да, он сейчас будет весь мокрый.
Сем дуже любвеобільний, дуже дружелюбний, він обожнює компанію людей та інших собак, він е, цілується, він показує постійно животика, він дуже класно приносить іграшки. Е, це контактна, на сто відсотків соціалізована собака. Це буде найкращий друг, який виросте, до речі, невеликого розміру. Сем буде приблизно дванадцять-тринадцять кілограмів. Е, сестрички його будуть менші, десь приблизно десять. І одна з них вже знайшла навіть свою сім'ю. Для Сема ми чекаємо найкращу сім'ю, найкращих людей, які подарують йому дійсно багато любові, багато прогулянок. Він дуже-дуже класний, подивіться, він хоче постійно гратися, постійно цілуватися. Сем, до речі, вже вакцинований, оброблений, абсолютно здоровий. Все, що залишилося цьому неймовірному ласкавому красунчику, це знайти люблячу сім'ю. Будь ласочка, ми дуже просимо вашої активності. Всі ваші лайки, всі ваші коментарі, репости в будь-які соцмережі – це от такий шанс, який прискорює пошуки родини. А якщо саме ви хочете подарувати цьому неймовірному хлопчику сім'ю, телефонуйте та приїжджайте знайомитися.